Зранку в одеському дворику на асфальті з'являється напис «Всі чоловіки падлюки». Нижче хтось дописав: «Ви, Сару Абрамівну, теж не подарунок». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Дівчина стурбовано запитує лікаря: «Скажіть лікарю, як він?» У тяжкому стані. Обширний інфаркт, переломи. Я можу з ним поговорити? Ні. Скажіть мені, я передам. Тоді спитайте в нього, чи я склала іспит на права. Золоте весілля. Чоловік питає у дружини: «Ганю, ми стільки з тобою прожили, але ти ніколи не показувала, що в тебе в тій скриньці. Дружина відповідає: «Ну, добре, давай покажу, тепер можна». Відкриває скриньку, чоловік дивиться, а там три яйця та десять тисяч доларів. Він запитує: «Це що?» Ну, розумієш, щоразу, коли я тобі зраджувала, я клала сюди одне яйце. Отже, за стільки років ти мені зрадила три рази? А я жодного разу не помітив. Я тебе прощаю. А гроші звідки? Дружина відповідає: ем, а як десяток яєць назбирувався, я їх продавала. Молодий адвокат прибігає до свого батька, старого адвоката, і радісно каже: «Тату, я виграв справу, яку ти вів двадцять років». Батько йому відповідає: «Ну ти й телепень, синку. Завдяки цій справі я вас двадцять років годував». Грузія. Сільська крамниця біля дороги. Заходять туристи. Хванчкара є? Продавець: є. Наливає з бочки вино в пляшку, дістає етикетку, приклеює. А гурджіані є? Є. Наливає з тієї ж бочки, наклеює потрібну етикетку. А ахашіні є? Ахашіні є. А етикетки нема.